Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас субота, липень. Ну, число не знаю яке. Мабуть, від жари забув. Подивився сьогодні в TikTok. Дуже багато знімків про картоплю. Багато жалуються, що дуже погана картопля. Рішив і я зробити обзор нашої картоплі. Ось посаджена Ероу. Ероу — це, я казав, вже столовий сорт. Кому цікаво, він може знайти ці відео і все про неї докладно знати. Ну, це столовий сорт і сохраняється дуже добре. Ось цибулька, ще не вибрали. Радар. Вона вже поклала свої ці, а трохи ми помогли їй. Ну, через днів три будемо обирати. Йдемо далі. Далі в нас ось починається рання сорт картоплі Рів'єра. Садю я її шість вулиць завжди, це десять відер. десять відер. Ось уже ми її викопали. Начали, ми почали копати із п'ятнадцятого червня. Можна і раніше, але було дуже болото, дощі. Ось ми вже йдемо четверту вулицю. Сьогодні я накопав відро. Показати усім, яка вона в цьому році. Жалуватися гріх. Не скажеш, що така здорова. Ось така вона всяка тут. Оце відро картошки я накопав кусочок. А воно дрібна, яку можна просто помити, покласти в духовку, спекти і хорошо сальцем з'їсти, а не зварити, і не треба й чистити. Оце така на сьогоднішній день Рів'єра. А викопуємо через то, що її не треба оставляти, не бажано оставляти її, щоб вона лежала до слідущого року. Не дуже вона сохраняється. В неї всередині появляються там якісь цятки, м'ятки. Ось ще дві вулиці, які в мене остануться на насіння. Оце з цих двох вулиць. Ну, яка врожайність, скажу, бо забув сказати. Врожайність п'ять відер.
З цієї ось, з цих вуличок це п'ять відер. Я вважаю, це нормально, тому що, тому що, тому що сімдесят відсотків всієї картоплі був мороз і вона примерзла. Ну, одійшла. Так що це врожай хороший. Ідемо далі. Ось починається кілочок. Тут у нас посаджена Аризона. Аризона тягнеться в нас туди. Теж вже лягає. Жара валить. Я її, правда, не пробував. Ну, думаю, врожай буде. З цієї сторони ось у мене дві вулички. Два, не вулички, а два всього-навсього рядочки, ось кілочок, це королева Анна. Посадив мало, тому що по ошибці лишню продав насінньову. Далі йде все картопля з Кіпру. Ось вона тут кілочок, тут є три рядочки. Я її багато не оставляю. Вона йде на картошку фрі. Дуже хороша картопля. Далі йде в нас гренада. Ось гренаду посадив я перший рік. Бадилля в неї високе, я її не пробував ще. Це вона у нас перший рік. Ось це посаджена одна сітка. Ось якраз тут кілочок. А це все іде, яка тримається стійко. Це та картопля, яку я вторік осінню знімав зимний сорт, і назву я її так, хто її не писав всі, і Кримська роза, і ладошка, і по всяких цих, і по всяких назв було багато написано, ну так, я не знаю толком. Ну, головне, що це зимний сорт. Стоїть бодро, висока, довга, бадилячко, йой-йой, ну копається вона легко. І так ми йдемо далі. Далі ось вона закінчується. І це посадено, теж посадив цей год. Попробую кусок Пікассо. Вона теж жовтіє, не фітофтора, а просто від жари. Оце тут йдеться Аризона, а в кінці там ще є, ще є картошка Бела Роза, Бела Роза і є Ро.
Оце тако воно. Не хочу повертати камеру, тому що сонце заб'є, нічого взагалі не буде видно. Оце ми зробили маленький обзор. Копати є що, працювати є коло чого. Будемо надіятися, що врожай буде в всіх сортах непоганий. Правда, жара два дні в нас стоїть вже тридцять дев'ять у затінку. Під вечір, це я знімаю зараз, тридцять п'ять градусів. Ну, жара, звісно, дає житті. Хоча коли я служив в армії другого лютого, це вже було плюс двадцять чотири. Це місто Кушка, Туркменська С С Р. Так що там був котел, парілка капітальна. А це в нас теж жара. Ну, в общем, будемо надіятися, що картошка буде непогана. Оце ми з вами подивилися обзор картошки, питання, коментарі. Будь ласка, всім відповім. Все. Приятного вам всім просмотру. Миру нам всім в Україні. На цьому закінчую.